Побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а це що? Каже до нього Ісус: якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. Побачивши Івана Богослова, апостол Петро каже: Господи, а це що? Чому він такий вибраний, начебто звучить? Чому він такий улюблений? Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус. От про нього і говорить апостол Петро. Так і ми подивимося часом на когось і кажемо: Боже, а це що, а ця що? Я так страждаю, а вони такі ситі, щасливі, радісні, рухливі, говіркі, заможні, мають різні інтереси, друзів, а в мене такі біди, нещастя, самотність, поневолення, захворювання. Каже до нього Ісус: якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. Але що нам до того, як хто живе, наскільки вони заможні, здорові? Не треба їм завидувати, не треба Богові докоряти, чому в них все так по-земному начебто гаразд, а з нами така біда нібито. Тому багато зависті, осуду, якраз через те, що людина дивиться на інших, а не на Бога. Ісус дає Петрові пораду і науку. Якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. Що нам до того, хто там багатий, ситий, гарно одягнутий, здоровий, радісний, має багато друзів, сім'ю? Що нам до того? Хіба ми від того станемо щасливіші, чи добріші, мудріші, або спасенні, чи святі? Наше діло йти за Ісусом. Злий дух хоче нас зосередити на собі і на інших. У нас все погано, а в когось дуже добре за земними мірками. Або в когось все погано, а в нас дуже добре за земними мірками. Чи в якийсь інший спосіб намагається нас відвести від Ісуса, щоб ми не йшли за Ісусом, а щоб щось своє думали, інших осуджували, порівнювали, аналізували, сварилися, ображалися, нарікали на життя, на Бога Ісус каже апостолу Петрові, що тобі до того, ти йди за мною. Якщо ми не підемо за Ісусом, то ті чи інші поневолення, ідоли, образи, осуд, погані стосунки нас будуть нищити, терзати. Злі духи будуть підсилювати те все, що нездорове, неморальне. Не треба зосереджуватися на своєму егоїзмі, не потрібно перейматися тим, як живуть люди, і себе порівнювати, і робити висновки, що в нас ніби все недобре, а в когось дуже добре. Нам треба йти за Ісусом. Щодня йдемо до Христа Господа, приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, з любов'ю, з радістю, в чистоті серця, молимося, чинимо добро і інших теж людей спрямовуємо до Ісуса, щоб вони йшли до Христа Господа, щоб по житті вони йшли за Христом Ісусом. Ось те, що ми можемо оцінити в інших людях. Чи вони є з Богом, чи ні. Чи вони тільки імітують життя духовності з Богом, чи вони в дійсності є з Господом Богом, чи тільки вдають, що християни, а по житті, в розмовах, в ділах порушують Божі закони. І ми це повинні схоплювати, усвідомлювати і в цьому питанні допомагати людям, щоб вони покаялись, що відкинули ідоли, що покинули зарозумілість, осуд, матеріалізм, грошолюбство, бездуховність, щоб полюбили Бога, щоб покаялися, щоб жили побожно, приймали святі тайни. До цього ми повинні їх спонукати, мовляти, говорити. А те, як вони складаються життя, чи вони багаті, ситі, здорові, самотні чи в колективі, то для нас є другорядне, не має значення. А чому я так бідую, вона така здорова, я така хвора, чи я такий хворий? Яке це має значення, твоє здоров'я? Якщо ти є з Богом, все буде у тебе якнайкраще. А та людина може здорова фізично, а духовно хвора. І крапельки немає тих знань релігійних, духовних, що ти маєш. І немає того релігійного досвіду, що ти маєш. Навіщо ти завидуєш її здоров'ю чи його здоров'ю? Треба зростати в вірі, в самозреченні, слухняності Святому Духові. Потрібно йти за Ісусом щодня. Не за своїми думками, не за тим, що навіє диявол, не за тим, що діється в житті людей, а йти за Ісусом. Хтось каже тобі щось допомогти чи поговорити, ти думаєш і оцінюєш, і питаєшся Духа Святого, а це від Бога чи не від Бога, як мені повестися? Проясни, Утішителю, щоб я йшов у цих всіх справах, розмовах за Ісусом, а не за чужим розумом, а не за гріхами, а не за грішними стосунками, чи ділами, чи бесідами. Тож маємо завжди постійно бути з Христом Господом і жити по-Божому, йти за Ісусом, виконувати волю Небесного Отця. До цього і спонукати інших людей. Якщо ми за чимось іншим підемо, не за Ісусом, не до святості, не до виконання волі Божої, тоді злий дух буде нас заманювати в своє лігвище, в пекло. Він буде схиляти до гріха і до всякого осуду, страхів, образ, переживань, нарікань. Тому всіх людей спрямовуємо до Христа Господа. Коли вони ще дуже бездуховні і звертають надто увагу, а хто там що сказав, а хто як одітий, а хто скільки здоров'я має чи грошей, то ми їх переконуємо, що на це головне в житті. Найперше, треба бути з Богом, приймати святі тайни, чинити волю Божу, а все решту потрібне для життя Господь Бог дасть. І ще дасть життя з понадостатком. Бо по-справжньому бідний той, хто не знає Бога, як сказав Папа Лев XIV. Хто не знає Господа Бога, не хоче жити для Бога, така людина нещасна і бідна. А якщо ми хочемо і тягнемося до Господа Бога, і хочемо жити свято, то ми є дуже багаті Божим милосердям, Його добротою, любов'ю, благодаттю. І нам потрібно йти за Ісусом по житті щодня, йти з Христом Господом в Святому Дусі, виконувати волю Бога Отця. Тому просимо Утішителя, щоб дав нам це бажання завжди бути з Богом, чинити Його святу волю. І розійшлося це слово між братами, що той учень не вмре. Та сказав йому Ісус, що не вмре лише так, якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Іван Богослов зазнав різноманітних терпінь, переслідувань, каторги, але він залишився живий, його не змогли стратити. І він помер своєю смертю. Тому хочемо жити повноту життя, скільки Бог приказав, не для того, щоб боїмося смерті, не для того, щоб боїмося перейти до Господа Бога, навпаки, це для нас велика радість бути з Богом завжди. Але тому, що хочемо ще тут в житті більше вдосконалюватися, більше пізнати Христа Господа, більше чинити добра, навертати грішників до спасіння в Христі Ісусі, тому що хочемо бути святими. А скільки маємо жити, Бог знає.
Наше діло йти за Христом Ісусом, не завидувати, не нарікати, не осуджувати, а іншим підказувати, щоб вони покинули гріхи, йшли до святості, йшли до єдності з Господом Богом, в житті, в серці, в прийнятті Євхаристії, добрих ділах. Якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. Ісусе Христе,
Ісусе Христе, дай мені ласки відкинути осуд, образи, нарікання, сварки, йти за тобою, дорогою святості,
дай мені ласки відкинути осуд, образи, нарікання, сварки, йти за тобою, дорогою святості, виконання волі Небесного Отця,
виконання волі Небесного Отця, Святому Дусі.
в Святому Дусі.